У Дніпрі змінились правила паркування. На черговій сесії міської ради депутати більшістю проголосували за доповнення правил новими пунктами. Так йдеться про заборону паркування та стоянки транспортних засобів у дворових територіях безпосередньо та біля входів до під'їздів житлових будинків, а також стадіонів, дитячих та спортивних майданчиків, зон зелених насаджень та в інших місцях, які не призначені для руху та паркування транспортних засобів. У департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради такі зміни пояснюють тим, що почастішали випадки неналежного паркування на подвір'ях. І це порушує права мешканців на вільне пересування, а ще заважає руху екстреного та комунального транспорту. Аби розібратися з доповненнями, які внесла міська рада до правил паркування, ми запросили до нас у гості громадського активіста та голову правління громадської організації «Громадський контроль» Дениса Селіна. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
В мене, ну, ми всі знаємо, що ви вже не один рік судитесь із містом за правила паркування, так? Вже виграли не один суд, і навіть зараз. Але внесені ще зміни до і так недосконалих правил. І в мене питання таке. А чому, як ви вважаєте, ваша особиста думка, чому саме зараз, під час війни, військового стану, мерія вирішила внести такі доповнення?
Ну, дивіться, у нас міська влада постійно порушує банальні базові принципи антиконкурентного законодавства, базового законодавства і так далі. А рік тому антимонопольний комітет чітко зазначив, що є порушення антимонопольного законодавства. І вони, що ось фірма, яка вигравала, вона просто кулуарно обирала, ось Парк Сервіс Груп, тобто кіпріоти так звані.
Ну да.
І антимонопольний комітет сказав, що треба зробити нормальну процедуру. І ось вони рік її розробляли. Тобто не один місяць, ні 2 дні, а рік вони щось розробляли. І ось зараз вирішили прийняти нове рішення. І ось це нове рішення, вони записали багато дивних речей, які хотіли, щоб, скажімо так, отримувати кошти з людей ще більше і більше.
То
Ну, ми ж знаємо, одна людина поїхала з країни, їй треба кошти, там дорожче життя.
Да, навіть не одна, наскільки ми знаємо. <laughs> Ще одна поїхала.
Ну,
От, питання щодо доповнень до правил паркування. А там зазначено, що відтепер не можна ставити машину у дворі поблизу під'їздів, так? А як ви вважаєте, яка буде процедура біля житлових будинків та під'їздів?
Дивіться, ось коли вони гадають, що роблять щось краще, якщо, знаючи наших інспекторів з паркування, буде тільки гірше. Тому що, ну, те, що вони творили останні там 5 років, ми всі бачили. Тобто і зараз ЗСУ виписують штрафи і так далі. Тобто, ось ми розуміємо, що більшість будівель, які в Дніпрі, багатоповерхівок, вони з радянських норм. В радянських нормах у нас фактично було на під'їзд 2 місця для паркування.
А іноді взагалі там на 5 під'їздів загалом 4 місця.
Ну так, паркінгів не було, так.
Не було, так. І в цьому рішенні, яке вони прийняли, там є пункт положення 1.5. І там сказано, що не можна паркуватися на тротуарах, не можна паркуватися біля під'їздів, не можна паркуватися на зелених зонах.
Так.
І те, що ми бачили, як вони виписували штрафи до того, вони ще цього положення не прийняли ось там до війни. Вони казали, що в наших планах тут зелена зона, а те, що зараз тут бетон, нічого не знаємо. Тому вам штраф. Ну, ось це вони робили на Перемозі, зокрема. Тобто я бачив цей штраф, цю аргументацію, тому казати, що вони будуть, що біля під'їзду, вони просто будуть усі штрафувати.
Тобто логіки такої, як ми можемо її знайти, її немає. Так? Вона буде їх особиста логіка, логіка пов'язана з тим, що треба наповнювати бюджет.
Ну, дивіться, люди, багато людей, їх дратує, що певні автівки стають і не дають виїхати, наприклад, мамці з коляскою. І тоді так, це заважає, це всім зрозуміло.
Ну, або треба там пожежна машина проїхати повинна.
Так, це все зрозуміло. Але такі випадки, вони є, але відносно співвідношенні штрафів це не так. Вони будуть виписувати усім, тому що треба певні кошти людям. Ну, ми ж пам'ятаємо, що на Перемозі і на підстанції розмалювали усе голубим, щоб людей заганяли на ці парковки платні, ну, щось треба робити. Ось вони щось роблять. Там нема зараз відповідної кількості стоянок, щоб люди могли переставити на стоянки, тому що всі ці об'єкти і на підстанції, і на Перемозі забудували багатоповерхівками. Там почалося, там, де 5 років тому були стоянки, зараз їх немає. Ну, я особисто це знаю.
А як ви вважаєте, а як буде з тими дворами, які закриті?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про закриті двори, ну, треба не пускати, по-перше, таких інспекторів, які будуть ломитися і там щось роздавати. А по-друге, в них взагалі не може бути повноважень. Тобто, що зробила міська влада? Вона ОСББ не дає придомову територію. Якщо б вона була їхня, то там би, ну, досить дивно була історія з інспектором, який каже, що на чиїсь землі він буде тут наводити порядок, скажімо так.
Штрафувати, так, да.
Ну, тому по закритим дворам, скоріше все буде гаразд, і, мабуть, ОСББ треба зараз отримувати землю, все ж таки проходити цей довгий шлях, щоб дивні люди не приходили і всім не виписували.
А це юридичний, як ви вважаєте, шлях буде, да?
Це не тільки юридичний, це можна звернутися до міської влади.
І вони можуть дозволити, щоб при ОСББ була земля, і тоді ось те, що ви сплачуєте, ОСББ відповідає за цю землю поряд.
І тоді, да, це земля не міста, це земля ОСББ.
Ну, фактично, да. Але міська влада останні 7 років це не дозволяє зробити.
Угу.
Там десь 1% ОСББ змогли пройти цю процедуру, а інші, ну.
Так, зрозуміло. А ще питання. Що цікавого ще в доповненнях є?
Дивіться, в минулих рішеннях і в законодавстві чітко прописано, що за парковки, їх обслуговування і прибирання відповідає фірма, в нашому випадку парк сервісу. Тобто вона відповідає за прибирання снігу, вона відповідає, щоб там не було ями, всього іншого. Ну, ми всі пам'ятаємо, коли були снігопади, як там прибирали.
Так.
2 тижні в центрі парковки були заметені, але штрафи були, якщо ти не заплатив.
Так.
Так ось зараз роблять нову фічу, що за це буде відповідати місто. Тобто в парк сервісу буде просто збирати кошти, а утримання майданчика і все інше буде робити місто. З наших коштів ми будемо все робити.
Ну так. Тобто гроші за паркінг ідуть, ми знаємо куди, да, а ми всі платимо за те, що нас штрафують.
Ага. На Кіпр? Ну, так. <laughs>
<laughs> Ну так, це дивна така історія. І ще, ну, давайте резюмуємо, щоб ви, ну, яку б раду дали, пораду мешканцям нашого міста з цього приводу.
Ну, дивіться, я би казав, що, по-перше, там, де ОСББ, там все ж таки, щоб ОСББ обладнали певні майданчики для паркування, щоб не було розголосу, тобто, щоб там точно було видно, що це не зелена зона, скажімо так. А щоб був більш цивілізоване паркування, щоб ось такі люди, скажімо так, не приходили і не розповідали. Людям все ж таки намагатися правильно паркуватися, але якщо їм виписують штраф, все ж таки йти до суду і оскаржувати. Вони точно не готові к 100 судам. Ось їхня, тобто, великої кількості вони не витягнуть, тому що коли ми в минулі рази оскаржували і показували, що вони неправильно роблять, а десь після 10-го суду вони почали міняти свої процедури.
Угу. В великій кількості. Угу.
Тобто наразі ми зараз думаємо, оскаржувати це рішення чи не оскаржувати, тому що воно не проходило суспільного обговорення. І якщо реально було зловживання, тобто, ну, умовно кажучи, там біля під'їзду нікому не заважає автівка, а її штрафують, ну, це ж буде наочно видно.
Наочно видно. Ну і наостанок питання, чи є надія, що і ті тарифи, які зараз діють, ви оскаржите? Тому що два рази ви вже оскаржували тарифи, так?
Дивіться, в цей вівторок буде, ми сподіваємося, фінальне засідання першої інстанції, щоб ось ці платні парковки вздовж доріг, наприклад, на Перемозі, щоб вони все ж таки стали безкоштовними. Сподіваємося, виграємо першу інстанцію, потім буде, скоріше за все, друга, але за 2 місяці, гадаю, все буде гаразд.
Нагадаю, у нашій студії був Денис Селін, громадський активіст, і ми говорили про оновлені правила паркування у Дніпрі.